Скажи, от в порівнянні конкурс краси, де жіноча атмосфера, і проєкт «Холостяк», де теж жіноча атмосфера, багато поглядів і, як не крути, конкуренція. Де важче?
В порівнянні цих двох проєктів Міс Україна – це <laughs> квіточки. От, це абсолютне жіноче ком'юніті, це де усі один одного підтримують.
Тобто я правильно розумію, що з перших хвилин, коли ти зайшла в приміщення, де відбувалася зйомка, і тебе всі побачили, почалась справжня жесть.
Я відчула, що мені буде дуже несолодко.
Всі одразу знали, що ти міс України? Тебе впізнали?
Деякі впізнали, а деякі дівчата дізналися з моїх слів.
Яка була реакція? Це ж зазвичай, коли там дівчина називає, там я...
Давай так, я можу показати поглядом. Давай, ти готова?
Давай. Давай. Я Софія Шамія, міс Україна 2023.
Ой. І потім там я ще, знаєш, час пройшов, і я скажу, ну, оця от міс, та? Ну, ця міс, я пам'ятаю оцю от міс. Отак от було. <laughs>
Угу, ось так. Тобто підкреслювала спеціально це.
Так, звичайно.
Яке твоє найбільше розчарування з цього шоу? Ну, що ти собі не так уявляла?
Я не очікувала, що може бути так багато булінгу, мізогінії і приниження.